Одного ранку Ісус вів урок літератури. Діти хотіли записати собі основний матеріал, тому він розмістив їх у класі. Брат розповідав тему, але перед очима пробігали спогади про дівчинку, які він намагався відігнати, але вони знову виходили на передній план. Її обійми, усмішка, любов і бажання допомогти. В якусь мить Ісусу здалося, що він більше не побачить її. Вчитель замовк, відчуваючи спазм у горлі. Хлопчик, якого дівчинка Веселка просила піклуватися про Ісуса, підняв руку, зрозумівши, що сталося. Брат одразу ж побачив його, і малий сказав: «Учителю, вона обіцяла повернутися. Вона завжди обіцяла мені розповісти щось про тебе і ніколи не порушувала обіцянки. Вона і зараз тримає слово». Ісус засміявся, і сльози потекли по його щоках. Як і сестричка, учень побачив його біль. Як брату здавалося, це рідко хтось бачив, чи вдавали, що не помічають, а може, боялися сказати щось не те. А діти щиро хотіли допомогти, не думаючи про нюанси, і це глибоко зворушило його. Було трішки незручно, бо брат вперше заплакав перед учнями. Хлопчик зреагував миттєво. Відкривши свій рюкзак, він дістав термос, налив чаю і дав його учителю. На щастя, напій був гарячим. Вона розповідала, що ви любите чай, сказав малий, не бувши впевненим, як звертатись до Ісуса, ви чи ти. Але брата влаштовували обидва варіанти. Дякую, друже, ніжно усміхнувся він. Сьогодні цей урок був найбільш актуальним, друзі. Не потрібно мати певний вік чи статус, щоб допомогти тому, кого любиш. Усе, що потрібно, це любов і бажання підтримати. Заняття завершено. Ісус повернувся, щоб піти, але хлопчик покликав його. «Учителю», – звернувся він, – «можна обійняти тебе?» Брат присів, і хлопчик лагідно пригорнувся до нього.
Без слів. Раніше Ісус дарував діткам захист і любов, за якими вони приходили, а зараз малий відповів йому тим же. Очі брата знову стали вологими. Він не міг повірити в те, що бачить. Діти виходили з-за парт і обіймали його. Більшість нічого не казали, але їх тепло проникало в серце Ісуса, потихеньку стираючи з нього самотність.